У мене є невелике питання. У світлі священного Корану та хадісів, який статус халіфату та халіфа з релігійної та політичної точки зору? Прошу вас, чи не могли б ви коротко пояснити це? Справа в тому, що цей нинішній халіфат, який мав бути заснований після прибуття імама Махді, є суто духовним та релігійним халіфатом. Він не має жодного відношення до мирських зусиль. Деякі пророки, які приходили в минулому, були даровані владою, а інші ні. Пророк Ісус, мир йому, який є пророком і господаром християн, не правив жодним урядом. Тільки через триста десять років, коли римський імператор прийняв християнство, саме тоді християни почали відкрито поширювати свою віру, і християнство поширилося. Проте Ахмадійський халіфат є духовним халіфатом. Звісно, царі чи глави держави війдуть у лоно Ахмадіяту. Як Всевишній Аллах повідомив про це откровення обітованого Месії, мир йому, що королі будуть шукати благословення у твоїх шат. Це означає, що духовне царство обітованого Месії буде завжди, тоді як мирські царі продовжуватимуть отримувати від нього благословення. Так само в сурі Аль-Худжурат священного Корану говориться, що коли дві мусульманські партії чи держава входять у конфлікт, тоді укладіть між ними мир. Коли був посланий священний Коран, тоді була лише одна мусульманська держава. Про дві правлячі держави або невеликі групи не могло бути й мови. Проте в ньому чітко зазначено, що між двома конфліктуючими сторонами має бути встановлений мир, і сусідні держави також повинні втрутитися, якщо це необхідно, і зупинити гнобителів. Коли конфлікт і війна будуть врегульовані та встановиться мир, то жодна сторона не повинна бути скривджена. Навіть якщо одна зі сторін чинила зло, якщо примирення вже досягнуто, нікому не повинні завдати шкоди, тому вони мають жити у мирі та злагоді. Якщо винна сторона знову почне новий конфлікт, то всі сили повинні об'єднатися, щоб протистояти цьому. Це означає, що мирські сили залишаться і нам наказано укласти мир між ними. Однак щодо релігійного, інтелектуального та духовного прогресу це мало статись за допомогою халіфату та обітованого Месії, мир йому. Це доводить, що всю епоху халіфат пов'язаний тільки з духовністю і вірою.
Насправді будуть королі з різних країн, включаючи ісламські країни, які прийдуть і проситимуть настанови з духовних питань. І, можливо, також проситимуть настанови з інших питань. Проте халіф більше не правитиме як мирський король. Насправді мирські королі підкорятимуться халіфу з погляду духовності.